Чи потрібні Богові десятини та жертви? Деякі кажуть, що це треба було тільки у старому заповіті, а зараз не треба. Але що ми бачимо при народженні Ісуса Христа? Коли волхви йому принесли дари золота, то що він вистрибнув з колиски і сказав: Богові не потрібні ваші дари. Так було написано в вашій Біблії? В Новому заповіті? Звісно ж, ні. Такого не було, значить, вгодили Господові. Так підтверджується важливість десятин та жертв. Адже навіщо жертвуються десятини? Для того, щоб Слово Боже і Євангелія розповсюджувалося. І так само Ісус не мав грошей, але знайшов, пославши учня знайти гроші в роті у риби. І той знайшов. Ісус показав важливість, що навіть Він жертвує на храм Отця. А хто не жертвує? Тільки сини світу цього не жертвують тому, що мамона долає. А діти Божі несуть десятину для зростання Дому Божого та поширення Євангелія. Але ще є різні служителі, і можна потрапити на шахраїв. Щоб на них не потрапити, треба провести тест. Легко визначити справжнє вкладення над ошуканцем і над істинним. Як наш пастор показує, що сім'я кинути і дивитися на плід. Якщо немає плоду, значить не істинна церква. А в істинній церкві сім'я завжди підросте і дасть плід благословення. Отже, істинна церква влагоджує ці фінанси не на себе і не на плотське, а на поширення Слова Божого, як написано в Святому Письмі. Роблячи добро, нехай не сумуємо, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабіємо.